Більше 7 тисяч гривень вдалося зібрати маленькій художниці з Олександрії на потреби ЗСУ. Анастасія відвідує художню майстерню, мала з десяток гарних малюнків, які вирішила продати через соцмережі, а на кошти від продажу закупити необхідні речі, миючі засоби, зокрема, для військових. Допомагає не вперше, адже сама з родини військового.
Ми печемо пиріжки для папи, там рулети, і я разом з ними і братиком малюємо йому відкритки. Молодший брат малює нашу сім'ю, а я пишу, щоб ти швидше повертався додому і щоб війна швидше закінчилася.
Коли виставили картини на продаж в соцмережах, навіть не очікували, що так багато людей відгукнеться, розповіла мама художниці.
Ми виставили пост на Фейсбук, в Інстаграмі у себе на сторінці я виставила і в Тікток у себе на сторінці. Але більш розлетілось по Фейсбуку, було дуже багато перепостів, багато знайомих перепостили. Одна наша знайома з Польщі, вона придбала картину за 35 євро і подарувала її в дитячий садочок, де я працюю, куди Настя ходила, і вона тепер прикрашає наш заклад.
Ще залишилося 4 картини. Їх можна переглянути, зокрема, у Фейсбуці на сторінці Марини Піскової. Продаж малюнків – це не перша допомога. Мама і донька готують смаколики та виготовляють корисні речі з перших днів війни.
Настя малювала йому картини, передавала, звичайні дитячі малюночки, смаколики передавала. Потім якось так все закрутилось. Ми почали робити окопні свічки, розпалювачі. Настя плела обереги хлопцям, вони їх на автомати одягали, чаї робили взимку, зігріваючі.
Донати продовжують надходити, їх витрачають на смаколики для захисників.